Як заживити ваш оптичний термінал та Wi-Fi роутер при підключенні PON? Якщо оптичний термінал знаходиться в квартирі, нічого складного. Перше, що вам потрібно, це Powerbank, який має два U S B виходи, а також два U S B D C перехідники. Ми підключаємо живлення кожного із них до Powerbank. Інтернет має працювати. Інший варіант — це підключення через Д Б Ж. У ньому також є два виходи, якими ви можете підключити через кабелі, які входять в комплект, і термінал, і Wi-Fi роутер. Але що ж робити, якщо оптичний термінал не встановлено в квартирі? Наприклад, за якихось технічних причин ми не змогли його завести до вас в квартиру, і він залишився за межами, тобто в щитку назовні. Тоді ви можете побачити в своїй квартирі ось такий пристрій. Це один із елементів комплекту PoE інжекторів. Одна частина встановлена в щитку поруч із оптичним терміналом. Вона обмінюється інформацією з роутером, а також живить ваш оптичний термінал. Інша частина встановлена у вас в квартирі. Це може бути або при вході, або в щитку, або десь поруч біля вашого Wi-Fi роутера. Зазвичай це виглядає таким чином. В коннектор D C підключений блок живлення, який підключений в двісті двадцять. Інша частина, тобто інформаційний кабель, підключений до Wi-Fi роутера. Якщо ми хочемо заживити оптичний термінал, який знаходиться поза квартирою, нам необхідно від'єднати живлення від блоку живлення і підключити його одним із альтернативних блоків живлення. Тобто це Powerbank і U S B D C перехідник, або Д Б Ж через наявні в ньому в комплекті перехідники. Аналогічним чином ми заживлюємо і Wi-Fi роутер через Powerbank або Д Б Ж. Інтернет працюватиме стільки часу, наскільки розраховані ваші джерела живлення.